Сторіччя з дня народження видатного художника краю Павла Бедзіра вшанували виставкою в Ужгороді. Добірка з майже тридцяти робіт репрезентує різні періоди та прояви творчості митця у графіці й живописі. Павло Бедзір народився двадцять сьомого січня в селі Калини Тячівського району у релігійній родині, яка сподівалася, що син, як і батько, стане священником. Однак Павло доволі рано зрозумів, його шлях до самопізнання буде ширшим. Уже п'ятнадцятилітнім юнаком почав плекати інтерес до мудрості народів світу, різних учень і практик, зокрема йоги.
Павло розповідав, як у перші повоєнні роки ще було у... ще всі книги радянська влада не прибрала, і в Мукачеві було багато книг угорських видань угорською мовою, якраз присвячені східній філософії, йозі. І він брав з дому мед, батько його був такий кріпкий господарник, на той час вони жили вже біля Батьова в Данилівці. І ніс той мед е, євреям у Мукачево, і ті євреї з книжкової своєї лавки давали йому купу тих книг, рюкзак книг. І він пішки потім ніс той рюкзак, тих там двадцять п'ять кілометрів, чи скільки там від Мукачева до Батьова. Отакі він подвиги чинив. Він, власне кажучи, угорську мову вивчив для того, щоб читати оці книги мудрості, які були тоді видані угорською мовою. На інших мовах їх не було. А в Радянському Союзі вони просто не існували. І це дивовижно, як він зміг у, такий, у такому ранньому віці стати на шлях художника.
Перші уроки живопису Павло Бедзір отримав, навчаючись у Мукачівській торгівельній академії у майстерні художника Вільмоша Йожефа Береца. Тоді вступив до Ужгородського училища прикладного мистецтва, де педагогами з фаху були імениті Федір Манайло та Ернест Контратович. Поступово разом із дружиною мисткиною Єлизаветою Кремницькою та художником Ференцом Семеном сформували в Ужгороді певний простір творчого вільнодумства, мистецького андеграунду, що як магніт притягував до себе талановитих людей – художників, письменників, науковців. Під власним кутом спостерігали за ним спецслужби. Художників-авангардистів цькували на сторінках преси. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Павло Бедзір був затриманий ка де бе і під тиском був змушений підписати заздалегідь підготовлену покаянну статтю.
ка ге бе на ньому тримало око весь час. Весь час, ну, не та поведінка, не так виглядає, не ті люди, не те малює. Це тим більше батько його відсидів в таборах, його як священника запроторили. Ну, він щось там говорив проти радянської влади, не подобалося йому, як вони розпорядилися його господарством і іншими господарствами. І батько загримів у табори, у концтабори. Ну, і це теж була достатня підстава для підозр. І вже в останній момент, коли вже той падав Радянський Союз, вісімдесят шостий рік, Його примудрилися притиснути на дурниці. Офіційно пришили йому зберігання і розповсюдження кришнаїтської літератури, Бхагавад-гіти і з коментарями там, і з всяким таким іншим.
У час, коли мистецтво було зведене до ідеологічного обслуговування, Павло Бедзір обрав шлях внутрішньої свободи, поза соцреалізмом, офіційними інституціями, компромісами. Він не критикував режим напряму, проте його мистецтво не вкладалося в ідеологічні схеми. Воно було філософським, метафізичним, зосередженим на внутрішньому досвіді людини, а отже, суперечило радянському уявленню про правильну реальність.
Бачите, в тому часі його абсолютно не розуміли, хоча він був суголосний часу. Це говорить про те, що не конче суспільство є правдивим, якщо воно диктує тобі певний спосіб мислення. А Павло залишався із своїм мисленням. Можливо, дехто буде казати, що це було мислення хибне чи яке інше, але це було його мислення. І тому він лишається на сьогоднішній день дуже таким цікавим. Один із найцікавіших художників, яким цікавляться досить багато молодих людей, яким цікавиться сучасна молодь, яка навчається в Академії мистецтв. І мене це надзвичайно тішить, що ми маємо такого художника, який, ну, не був в контексті загальному, де, де все схвалювалося і одобрялося, а який просто не міг не працювати, тому що він потребував щось висловити.
Павло Бедзір створив численні графічні серії, які вважаються одними з найкращих зразків української графіки ХХ століття. Чи не найвідоміший цикл «Із життя дерев», саме з ним автор асоціюється в багатьох. Проте творчий діапазон Павла Бедзіра значно ширший, і показати це прагнули в нинішній експозиції. Роботи для неї надали приватні колекціонери, більшість належить родині Павла Ковача. Художників пов'язувала багаторічна дружба.
Це я зберігаю, я нічого не хочу продавати з цього. Цьому. Це те, що для мене воно дуже важливо, тому що в мене було з Павлом така розмова, що я буду пропагувати не тільки його мистецтво, але й те, що ми вважали, що, що є, по суті, мистецтво. Те, що Павло Бедзір зробив на Закарпатті, навіть в Україні ніхто такого не зробив. Щоби графіка була самостійна, самостійним баченням, самостійним дослідженням і проявленням своєї власної творчості. Тому що всі художники, які ми знаємо в Україні, вони всі ілюстратори. Ми багато на цю тему розмовляли з Павлом про графіку, і він говорив, що, по суті, Тут важливо не техніки, не живопис, не графіка, не скульптура. Тут важливо твої власні наміри, що ти маєш працювати з тим, що ти як людина, як, як особистість. Бо якщо ти не особистість, чим би ти не займався, це не буде високе мистецтво, тому що в, ні, в, нього, в цьому мистецтві не буде твоє я, твоє це непізнане я, яке, власне, і є суттю духовності.
Художника не стало в дві тисячі другому році, та він продовжує жити у своїх творах, спогадах друзів і колег, ідеалах та ідеях, якими щиро ділився.
Про що мріяв Павло? Він говорив, що, каже, якщо у нас не буде музею сучасного мистецтва в Ужгороді, щоби хочете подивитися художників наших класиків, треба приходити і дивитися. І не тільки там сорокові, п'ятдесяті роки, а шістдесяті, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні. Щоб видно було, якщо ми заговорили про закарпатську школу, то дійсно, в чому вона? Вона в поколіннях.
Оглянути виставку до сторіччя Павла Бедзіра можна в галереї «Ужгород» протягом двох тижнів.